Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ми з вами розпочнемо експеримент з визначенням оптимальної конструкції та матеріалу виготовлення вуликів для моєї пасіці, для, саме для моїх умов. Зараз я знаходжуся поряд з цим красенням, вуликом системи Дадан на десять рамок. Е, матеріал виготовлення пінополіуретан. Фірма виготовлення компанії Bistar. Сьогодні ми почнемо в нього заселяти бджоли, і поки я буду заселяти бджоли, я вам розкажу про сутність самого експерименту. Отже, поїхали. Отже, друзі, сутність самого експерименту полягає в тому, щоб зважити вулик разом з сім'єю на початку зимового періоду, потім наприкінці зимового періоду, потім визначити кількість розплоду на початку весняного розвитку, наприкінці весняного розвитку. І кінець експерименту буде в тому, щоб визначити, скільки ця група з дослідна вуликів, я нагадаю, що у мене їх буде сім, принесла меду в порівнянні більше, менше чи так само в порівнянні з вуликами моєї дерев'яної системи, тобто виготовленим з дерева з дошки двадцять два. Так, зараз ми відкрили той вулик, який будемо пересаджувати. Зараз ми, ми бачимо, що вони зараз вже плотно е, займають половину е, п'яти рамок нижнього корпусу. Нагадаю, я їх так формував, е, не знаючи, в якому вулику будуть вони зимувати. І я їх сформував отаким в двох етажах. Ну, в принципі, теоретично я здогадувався, да, що так вони зимувати не будуть. І в будь-якому випадку я би їх пересадив на один корпус, бо ми знаємо, що рамка системи Дадан на двох корпусах погано зимує, але деякі пасічники все ж таки зимують на таких рамках. Так, ставимо під низ корпус з суш'ю, магазинною суш'ю, бо ви, ви знаєте, що на моїй пасіці в цьому році я теж веду певні досліди щодо того, щоб е, не піддувало в, не піддувало взимку. Так, одну рамку ми прибираємо з магазинного корпуса, і зараз я вам скажу чому. Ставимо верхній корпус. Верхній корпус системи Дадан компанії Bistar.
І я одну магазинну рамку вийняв, бо, е, до речі, врахуйте, друзі, в своєму бджільництві, якщо ви будете купувати отакі заставні доски компанії Bestar, то вони, вони трошки нижче корпусу, тобто трошки рівня, нижче рівня корпусу. Якщо корпус гніздовий стоїть на дні, немає ніяких питань. Але якщо отак от ставити, як я, під низ корпус з магазинними наставками, то вони в них впираються. Чи треба, чи підрізати тут приблизно півтора сантиметри, чи отак от вийнять от одну рамку, як зробив я. Так, що ми робимо зараз? Зараз ми виймаємо оці от медні, повномедні рамки, формуємо з них гніздову частину, яка буде у нас складати з п'яти рамок. І будемо далі витрушувати бджіл для того, щоб вони зимували саме на повномедних рамках, бо вони усілися на тому гнізді, де у них був розплід чомусь. Ну, звісно, що чомусь. Там темні рамки, там їм там тепло. Вони, я бачу, що вони трошки зачепилися за верхній корпус. Я думаю, що вони, якщо б я нічого не чіпав, без проблем би піднялися туди вгору. Я знаю пасічників, які досить успішно зимують на, на двох корпусах Дадан по чотири рамки утеплених, розумієте? Тобто бджоли зачеплюються, ну таке, типу як високе гніздо, виходить, вузько-високе, типа української рамки. Але то воно, звісно, що не українська, бо е, січення не то. Так, зараз я зупинюся з обговоренням, покажу вам, що я от встановив п'ять рамок. І зараз оті от п'ять рамок бджоли я зараз струшу е, сюди. Для цього мені подобається моя воронка. Я, звісно, її не приніс, і зараз я почну трусити бджіл. Друзі, а поки я трушу бджіл, я вам скажу два слова, чому я саме зупинився на такій конструкції вулика і саме на такому виробнику компанії Bestar. Бо, по-перше, це промислове виробництво. Там все налажено на професійному рівні. Я думаю, що вам не треба пояснювати, чим відрізняється професійне виробництво від виробництва кустарного, як кажуть, на колінці. Там є обладнання, там є фахівці, там є все. Там є виробнича база, в двох словах. Далі, дуже мені сподобався підхід підхід власника і до виробництва цього, ну не тільки цього вулика, а взагалі до виробництва будь-якого інвентарю. Там власник сам пасічник, який все проходить через його руки, через його випробування. Він сам все випробує на своїй пасіці, а потім запускає виробництво. Тому там все серйозно. І ще один, одна ступінь, як кажуть, контролю. Я знаю, що багато виробників віддають на пасіку, там пасічникам тестувати, а там власник сам тестує. Цей вулик, він є, я би сказав, такий дуже вдалий інструмент для бджільництва, тому що він розрахований на будь-які операції, тобто його можна і поділити навпіл, його можна і певні там конструкції замовити, і його не треба зайвого утеплення. До речі, хочу вам продемонструвати, на яких рамках усілися бджоли. Тобто повністю майже всі без рамок, без, без корму. Ну, я ще раз повторюся, зверху корм був на тих п'яти рамках. Але я думаю, що бо є такий маленький різик, що вони би не перейшли на другий корпус. Так ось, сутність мого експерименту полягає в тому, щоб виміряти оці всі параметри, що я вам сказав, щодо, щодо показників зимівлі, витрати корму. А ми ж знаємо, що витрат корму, ну, в принципі, це більше відноситься до промислових пасік, витрати корму, але, незважаючи на це, навіть взяти мою скромну пасіку сто вуликів, там сто плюс, скажімо так, то навіть якщо по одному кілограму вулик заощадить, кожен вулик, наприклад, теплий заощадить корму, то це буде сто кілограм на круг. сто кілограм, наприклад, взяти по нашій зараз ціні гуртової, що зараз ми чуємо п'ятдесят шість шістдесят гривень. Це у нас виходить шість тисяч. Ну, нібито невеликі гроші, але, але це ж такі гроші, розумієте? А якщо вони, ми ще, ми ще не знаємо, скільки ж вони витратять корму. А якщо вони заощаджують по два кілограма корму, то тоді це вже дванадцять тисяч, розумієте, отакі. Але саме головне в цих вуликах теплих, це ці теорія. Зараз я кажу про теорію, на практиці будемо перевіряти. Це е, забіг в весняному розвитку півтори-дві рамки. Тобто при рівних умовах навесні ця бджола в таких вуликах повинна розвиватися швидше. Це все ми будемо перевіряти. Отже, друзі, дивимося далі.
Все, друзі. Пересадив я всі вулики, які хотів, до вуликів компанії Bee Star. Пройшов майже тиждень з моменту цього, коли я перший пересаджував. Чому тиждень? Тому що задощило і я поїхав торгувати, і трошки воно розтягнулося. Нам залишилося пересадити відводки. Тут шість рамок, в такі вулики, де шість рамок, я відводки пересаджувати не буду. А там далі є трошки слабші. Звісно, в них я буду пересаджувати відводки по тому плану, якому я хотів, щоб зимувати, ну, більш-менш в нормальній сім'ї. Так, тут п'ять, тут будемо пересаджувати. Тут шість, тут не будемо пересаджувати. Що у нас тут? п'ять, будемо пересаджувати. До речі, ще побачимо, як розвиваються сім'ї в рамках цього експерименту, які підсилені відводками. Тут п'ять, що там у нас далі? Ще один, ще два. Так, отут тут п'ять, підсаджуємо. І шість не підсаджуємо. Тобто, отака у нас вийшла неочікувана група. Там, наче, наскільки я не помиляюся, чотири п'ять і три шість. Чи навпаки. Десь так. Так, що у нас тут попереду? Попереду льотки ми поставили там, де миші, щоб не пройшли. Отут тут теж, щоб миші не пройшли. Все воно тут нормально. Перевіряємо, бо я зі свого досвіду знаю, що краще перевірити, ніж опа, бджола застряла чи замерзла. Краще перевірити, ніж потім вигрібати бджіл, якщо не буде там проходу чи що, щось таке. Так, все гаразд у нас, друзі, все гаразд. Ну, ой, експеримент продовжується. Зараз я себе покажу. Експеримент продовжується, я ж кажу, наступним етапом будемо підселяти, а потім зважувати. Так, друзі, слідкуйте за експериментом, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.